До 7 серпня в Україні триває Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. Персонал акушерського відділення Олександрійської центральної міської лікарні постійно допомагає матусям у перші години після народження дитини та розповідає про переваги харчування грудним молоком для немовляти.
Грудне молоко містить поживні речовини для розвитку мозку, воно легко засвоїться, являється ідеальним продуктом для дитини. Це повноцінне харчування до 6 місяців виключно, являється захистом від інфекцій, кишкових, респіраторних, знижує розвиток раптової смерті, алергічних захворювань. У дітей на грудному вигодовуванні виробляється сильніша поствакцинальна відповідь. Підтримується психоемоційний зв'язок з матір'ю. Віддаленими ефектами являється те, що знижує розвиток ожиріння, цукрового діабету другого типу, підвищує в подальшому рівень IQ.
Окрім користі для малюка, переваги грудного вигодовування є і для мам.
Знижує ризик розвитку ускладнень після пологового періоду. Окситоцин сприяє скороченню матки, що зменшує кровотечі післяпологовий період. Знижує післяпологові депресії, підтримує психоемоційний зв'язок з дитинкою. Грудне молоко – це продукт, який готовий до вживання, він економічно вигідний для сім'ї. Молоко завжди являється з мамою, його не треба ні підігрівати, ні шукати додаткову якісь бутилки, суміші. На віддалених ефектах переваг грудного вигодовування для мами являється те, що знижує розвиток ожиріння, раку молочної залози, раку яєчників.
Щоб організм виробляв достатньо молока, необхідно часто прикладати малюка до грудей. Перші місяці не рідше, ніж 8 разів на добу.
Молоко – це молозиво. Воно виробляється в перші дні, воно може бути жовтуватого відтінку, воно може бути прозоре. Містить багато антитіл, інших протиінфекційних білків. Молозиво має легкий проносний ефект, так як стимулює відходження меконію у перші дні. Очищується кишечник від першородного калу. Далі є перехідне молоко, воно виробляється на 4-7 день. Зріле молоко, воно виробляється вже в великих кількостях, і воно вже, кажуть, коли прибуває молоко, починається з першого-другого тижня. І це зріле молоко, воно поділяється на раннє і пізнє молоко. Раннє молоко містить більше білків і води, пізнє молоко Тобто, коли воно виділяється на більш пізньому етапі годування, містить більше жирів, що саме являється джерелом енергії для дитини.
Лікарі вкотре наголошують, що грудне молоко – це ідеальний захист для малюка, адже під час годування ви заспокоюєте, зігріваєте свою дитину та надаєте збалансоване харчування.